La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ой, дівчино, ніч минає, тільки думка та про тебе не згасає, тільки думка та про тебе не згасає, а між нами тільки вітер, що несе твоє ім'я та через квіти, що несе твоє ім'я та через квіти. Я й не їв би, і не пив би, до тієї чорнявої полетів би, до тієї чорнявої полетів би, не летів би, але мушу, закохала молодая серце й душу, покохала молодая серце й душу. Не до тебе, а до долі. Я пішов, але до тебе серце волі. Я пішов, але до тебе серце волі. Ти як вечір після грому, заглядаєш в душу тихо і додому, заглядаєш тихо в душу і додому. Там, де місяць слухав тишу, я тебе в думках кохаю, хоч
Простий маленький рюкзак. Добавляють десять кілограмів ваги. А той здоровий добавляв би двадцять. Но робити нема що. Прийдеться брати цей поки що. Маленька сумка. Добавляють три кілограми ваги. У нас велика. Великий кисет.
There. So long.
У нас вон велика сумка. десять кілограм. А там три.
п'ятдесят п'ять. А при великому рюкзаку було б шістдесят п'ять.
З того часу, як доля звела разом нас, ти мене називала мій принц, шепотіла мені ти мій князь. Ми з тобою крізь воду вогонь, через горе і страх. Я тебе, мов принцесу, беріг, мов княгиню носив на руках. Та коли поміж нами питання ставало ребром, ти тікала із хати, а я діставав шардоне і самогон. І я в грязь, сьогодні я в грязь. Так я твій принц, так я твій князь, але через тебе сьогодні я в грязь. Сьогодні я в грязь. До ранку я буду скотина і мразь, а під вечір, як завжди, ти пробачиш мене, обійму тебе, як в перший раз, і все буде, як було. Ти княгиня моя, я твій князь, ти принцеса, я принц, на гнідому коні. Ми щасливо й довго, мов казці, з тобою жили, та питання між нами, як завжди, ставало ребром. Ти тікала із хати, а я діставав савіньйон й самогон. І я в грязь, сьогодні я в грязь. Так я твій принц, так я твій князь, але через тебе сьогодні я в грязь. Сьогодні я в грязь. До ранку я буду скотина і мразь, а під вечір, як завжди. Друзі, кохайте один одного, цінуйте один одного, поважайте один одного, і тоді все буде чудово, а допоки Разом з нами співаємо цей приспів. І я в грязь. Сьогодні я в грязь. Так я твій принц, так я твій князь, але через тебе сьогодні я.
А зараз хочу збігати в той рандомний табір, що вчора не долутали.
Гарне свято у нас сьогодні, музика лунає, грайте труби і гітари, хай народ гуляє. Оп! Математику вчити немає бажання, але все життя як квадратне рівняння. Ікс може в ігрека перевтілиться, в кишені нуль, а на нуль не ділиться, навіщо сидіти і рахувати, коли є з ким випити і погуляти. Доки музика грає, ех, наливай, душа співає, ех, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається. Опа! Колись Піфагор написав теорему, але тим самим не зняв проблему. Формула є, весь народ радіє, а в любовному трикутнику вона не діє. І навіщо сидіти, голову ламати, коли є з ким випити і погуляти. Доки музика грає, ех, наливай, душа співає, ех, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається. Оп! Ага. Гуляй, народ, доки музика грає, ех, наливай, душа співає, ех, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається, доки музика грає, ех, наливай, душа співає.
Там вовки.
Нема табору. Чого я так за цими вовками гоняюсь? Бо ще буде глава вбити зубра, ведмідя і лося. То шкіра в нас буде вистачати. А з хутром зазвичай була проблема для пошиву зимового одягу. Все, повертаємось додому. Вдома ще нагодую, наготовлю корми для тварин, бо в нас вже можна відкривати свинарник. Як тільки глави дозволять, я це зроблю. І підготую дерев'яні міс-, миски, наготую суп-, супів, борщів.